Вітаю, друзі! Це Максимуза і з вами Тарогороскоп на тиждень для вогняних знаків зодіаку. Традиційно починаємо з Овну. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Здається, ще з минулого тижня у вас почалися кардинальні переміни, і ось вони продовжуються. Понеділок день справді важкий. Можливо, це пов'язано з обстрілами по всій Україні, якщо ви в Україні. Якщо за межами України, то дев'ятка мечів говорить про якусь стагнацію, понеділок, вівторок, колесо фортуни. Це може бути хвороба, яка ніяк не закінчиться, або наслідки якоїсь хвороби. І як здається, що немає з цього жодного виходу. Щось мені видається, що має місце психосоматика. Уже в середу на це ставиться, ну знаєте, велика товста жирна крапка. Або це якась справа, яка тягнеться, і ви ніяк не можете вирішити, ви її тягнете, тягнете, і от саме десь в середу, а якраз це вже у нас молодик 3 вересня, 4, ви наважуєтесь і ставите остаточну крапку. Причому цю крапку ви могли поставити раніше, тут як наслідки. Я кажу, тут, знаєте, як хвороба відбулася, і от як після вірусу ще організм ніяк не може виздоровіти. І крутиться воно, крутиться, в середу крапка, і ви наважуєтеся нарешті на суперкардинальні переміни у вашому житті. Четвер, вперед до нових берегів, п'ятниця, сонце відкривається. Сонце – це ще правильний егоїзм, правильний, здоровий, коли ви обираєте себе. І тепер всесвіт навколо вас буде крутитися. Що би ви не відчували, як би хто про це що не думав, ви центр свого всесвіту. Не бійтеся, вперед. І це правильне рішення, не можна чіплятися для вас саме за жодне партнерство, чи це чоловік, чи друзі, чи роботодавець, чи дитина навіть. Для вас ви проходите урок одинокості, урок, коли вас всесвіт, можливо, б'є боляче спеціально. І людина якась може бити спеціально, якщо ви за неї зачепилися. Танго танцюють вдвох завжди, танго танцюють двоє. Людина інколи відчуває, що до неї приліпились, і прям як за горло ніби її тримають, розумієте? І таке враження, що в минулому тижні сталася якась крапка, але ви ще дохворіваєте, допроживаєте цю ситуацію, і вже з початком нового місяця, новолуння вперед, і це класні переміни, тому що йде королева Пентаклів, це завжди достаток. І карта смерть говорить великі переміни в грошовій системі у вашому житті. Розумієте? Тому вперед, вперед, не бійтеся. З вами доля. Слухайте своє серце, і тут ще бажано відпустити тих, на кого ви, можливо, ображаєтеся і думаєте, що з вами поступили несправедливо. Шукайте за всіма історіями в житті руку Бога. І та людина, чи та організація, з якою ви порвали, чи це чоловік, чи жінка, чи друзі, чи роботодавець, у них свій шлях, ваш сумісний шлях закінчився. Зараз кожен іде своїм шляхом, і кожному це найкраще. Кожен з вас сонце, самостійна зірка, навколо якої крутяться планети. І так часто буває, що дві повноцінні особистості, їм навіть шкідливо один навколо одного крутитись, бо це дві зірки, два сонця. Розумієте? Овни, я щиро бажаю вам удачі. А ми переходимо до левів. Пам'ятаю, що у левів минулий тиждень був несприятливий для справ, гальмував багато справ. Я мала фідбек від левів, хто хворів, у кого дійсно справи зависли. Подивимося, що у вас на цьому тижні, леви. Поїхали. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Леви, так це ж зовсім інша справа. Це ж взагалі кардинально інший тиждень. А мама знала, мама казала. Вже понеділок, настрій діловий, швидка поїздка, ви кудись відправляєтеся на допомогу комусь, або вам допомагають, або ви їдете на допомогу. Шістка пентаклів – це близьке коло, найближче друзі, родичі. А інколи це бувають інстанції, це може бути виплата пенсій. Це якась одноразова виплата за гонорар, шістка пентаклів. Це коли раз виплатили, можливо, ви будете вирішувати ці речі. А взагалі отут якраз з цього тижня і відкривається нове майбутнє. Карта зірка, дев'ятка пентаклів. Тобто, дивіться, це майбутнє, яке забезпечене. Дев'ятка пентаклів, це ресурсу завжди достатньо. І от навколо вашого майбутнього йде шістка пентаклів, це оці виплати одноразові, а це багаторазові. Це може бути стипендія, ще раз повторюсь, пенсія. От дев'ятка пентаклів – це завжди, коли по роботі йде стабільний заробіток. Далі, двійка пентаклів, карта сили і чотири пентаклі. Карта сили – це буквально ваша карта, леви. Часто випадає, коли я дивлюсь розклад. Ви ввійшли в свою силу. Четвірка пентаклів і двійка пентаклів. Про що будете дбати на цьому тижні і про що треба дбати? Чому благоволять зірки і простір? Подбайте про стабільне майбутнє. Це або стабілізуються справи на роботі, і якщо були перебої з виплатами, будуть регулярно йти гроші. Пенсії, сказала, так само це може бути хороша стипендія. Чудовий тиждень, леви! Майбутнє відкрилося перед вами. І там пентаклі, пентаклі, гроші, гроші. Займатися грошовими справами, ресурсами. І от лицар мечів – це або про швидку дорогу, або про рух, про ваші емоції і вашу енергію. На цьому тижні її вдосталь. Удачі вам бажаю, леви. Стрільці. Подивимося стрільці. На цьому тижні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікава історія. Трішки подібна на овнів, але зі своїми нюансами. Понеділок, як ніби немає нічого нового, ви би вже рвалися в бій, але щось гальмує. Або якісь поточні справи, якісь рутинні, чесно, вже обридли, вони вас гальмують, і ви відчуваєте якусь таку навіть присищеність. Може і не відбутись нічого поганого, але просто одне й те саме, як день сурка. Ну такий трішечки день стабільний, але він важкий. До речі, сьогодні, в понеділок, останній лунний день, і завтра новолуння, і зразу це позначається на вашій енергії. Лицар жезлів, вогняний лицар, сіли на коня і вперед. Заради якоїсь нової ідеї приходить інсайт, нова ідея, нова пропозиція. Подивіться, туз мечів, 8 жезлів. 8 жезлів – це рух. Це багато справ всі і одразу. Це чисто про стрільців. Стріли у всіх напрямках. Ви одночасно можете робити всі справи. Просто одночасно. І далі підтвердження йде. Шістка мечів, вперед до нових берегів. Багато руху на цьому тижні. Якщо я дивлюся, наприклад, овни ще доживають якийсь період складний, а їм кажуть, давайте вперед, не бійтеся, у вас закінчення відбулося. Я пам'ятаю минулого тижня, і коли я зазирала на цей тиждень, так і показували, що новий рух у вас іде. Потрібно все відпустити, поставити крапку, це все не ваше. Це чиїсь забаганки, бажання, які до вас не мають жодного відношення, а ви їх як людина відповідальна тягнете на собі. І там ви поставили крапку. Тут нове. Розкачка трішечки йде в понеділок, а далі сіли на коня і поїхали. Єдине, що хочу застерегти, субота. Субота, трійка мечів, а в неділю біля неї карта світу, мир, світ. Це, як правило, якісь закінчення циклу. Щось дуже несподівано для вас завершається.
Завершається, і я би сказала, що в принципі це завершення благоприятне. Просто якщо ви думали відтягнути якийсь цей момент, то тут остаточно. Це єдина складна карта, єдина на цьому тижні. Щось може вколоти, щось може заставити вас поплакати, щось про себе нагадає. Але таке враження, що це відбувається дуже природнім способом. Інакше бути не могло. Карта мир підкреслює, так мало бути. Це кінець. Тож тут одночасно дві енергії. Одночасно ви йдете вперед, а знаєте, що це ще може бути? От коли ми на місці, ми ще думаємо, а може залишитися. Ми переживаємо цей біль. А коли ми вже пішли як в іншу реальність, а тут буквально рух, переїзд кудись, щось нове вже знаходить ваша реальність. І коли ви вже в цій новій реальності, ви ще раз якби осягаєте душею, розумом, всім своїм єством, що дійсно там кінець. Або це якась нова історія, я зараз гляну, я розкрию поранене серце. Що тут? А, ні, інтуїтивно так і побачила. Дивіться, 10 жезлів, багато на себе берете. Тобто так, 8 жезлів, одразу і багато різних цікавих проєктів, але ви маєте, бачите, як важко, щоб не надірватися, ви щось маєте таки закінчити. А так як вам не хочеться закінчувати, хочеться все нести, за вас це зробить простір. За вас простір щось закінчить. Удачі, не бійтесь, більше сміливості і віри в удачу, а вона на вашій стороні. Дякую за увагу, підписуйтесь на TikTok, на YouTube канал Maksimuza Live і не пропустіть нові цікаві відео. До зустрічі!